Яке кардіо найкраще обрати на схуднення? Мабуть, через день мене питають це питання: що ж краще зробити: велотренажер, орбітрек, чи все ж таки бігову доріжку, чи може взагалі на дворі побігати. Тому, роблячи кардіо, я вирішив розповісти вам, яке ж буде оптимальне кардіо для схуднення. Що треба зрозуміти для початку, що силові тренування качають ваші м'язи, а кардіо качає ваше серце. Тому на кардіо важливо орієнтуватись не на якийсь вид навантажень, а на пульс, з яким ви робите це кардіо. Наприклад, низький пульс – це друга зона, шістдесят-сімдесят відсотків від вашого максимального пульсу. Якщо навіть не хочете розбиратися з цифрами, то це такий пульс, при якому у вас трохи затруднене дихання, але ви ось як я можете продовжувати щось розповідати і далі при цьому йти. Так як на цьому пульсі ти будеш працювати повільніше, то твій організм буде максимально використовувати саме жири як джерело енергії. Ідеально підходить для такої довгої витривалої роботи. При високому пульсі, це більше сімдесят п'ять відсотків від вашого максимального пульсу, ви будете працювати більш інтенсивно, ви вже не зможете, як я, розмовляти зараз, і ваш організм буде більше використовувати глікоген, а це саме та швидка енергія в м'язах, яка нам потрібна більше для силових тренувань. Тому це більш підходять такі варіанти взривні, або може якісь спринти робити, або в залі можна канати зробити, щоб трохи розігнати ті мітохондрії, щоб вони краще використовували потім у повсякденному житті ваші жири. Тому взагалі не важливо, на якому тренажері ти робиш кардіо. Важливо, з яким темпом і яким пульсом. І головне розуміти, що жири жирами горять, ноги йдуть, але це все буде працювати тільки при дефіциті калорій. Тому спочатку розбираємось з холодильником, а потім вже вибираємо кардіотренажер. Ще більше цікавої та корисної інформації про схуднення у мене на сторінці. Підписуйся.